У Рівному презентували Центр допомоги учасникам антитерористичної операції. Волонтери, громадськість та влада об'єдналися заради тих, хто захищає нашу державу, аби максимально швидко вирішити проблеми тих, хто побував на війні. Очолив даний центр Валентин Пахалюк, член правління обласної організації ветеранів АТО Рівненщини, перший заступник голови громадського формування «Територіальна оборона Рівненщини «Варта». У березні дві тисячі чотирнадцятого року Валентин добровольцем пішов захищати незалежність України і до березня дві тисячі п'ятнадцятого року виконував завдання в зоні АТО у складі батальйону «Горинь» на посаді офіцера-психолога.
Вони, а будуть залучатись і всі інші громадські.
Як зазначив заступник голови Рівненської О Д А Олександр Савчук, кандидатуру Валентина підтримали практично всі волонтерські організації області.
На сьогоднішній день
Разом з тим посадовець переконаний, що саме ті люди, котрі воювали, краще знають усі проблеми учасників АТО. Більше того, їм довіряють.
потрібно сказати те, що президент, адміністрація президента України всіляко хоче не тільки допомагати демобілізованим воїнам АТО, опікуватися їхніми проблемами, а ще хоче залучати їх до цієї ж самої співпраці.
З ініціативи голови Рівненської облдержадміністрації Віталія Чугуннікова керівник центру буде призначений на посаду радника голови О Д А.
Вони, а будуть залучатись і всі інші громадські організації.
У свою чергу Валентин Пахолюк подякував за надану йому довіру та зазначив.
Єдине, що на сьогоднішній день, це ми якби е, піднімаємо планку тої вертикалі, з якою ми працювали, оскільки в нас вже були налагоджені зв'язки тісні і з обласною адміністрацією, е, з обласною радою. Тобто ми неодноразово зверталися по різним питанням, і було абсолютне розуміння, підтримка у всіх напрямках. Просто на сьогоднішній день ми піднімаємо е, вертикальну планочку і можемо більш оперативно просто вирішувати питання.
До складу центру входитимуть представники громадських та волонтерських організацій. Центр працюватиме за п'ятьма напрямками: допомога в отриманні статусу, нагород та пільг, виплати за поранення, допомога сім'ям загиблих, виділення землі та квартир учасникам АТО, лікування та реабілітація, працевлаштування. Центр розміщений у приміщенні обласної державної адміністрації. На його базі буде функціонувати гаряча лінія для учасників АТО. Поки що всі зможуть звертатися до керівника центру Валентина Пахолюка за телефоном нуль шістдесят вісім двісті вісімдесят п'ять тридцять п'ять дев'яносто вісім. Ярослава Зятик, Тетяна Іващук, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.